Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності», і я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Адмірал Роберт Фіцрой служив у тилу і командував кораблем «Бігель», коли Чарльз Дарвін супроводжував його у відомому плаванні. Подорож надихнула Дарвіна написати книгу «Походження видів». Жодна публікація останніх часів щодо походження життя на нашій планеті не викликала такого переполоху і так сильно не впливала прямо чи побічно на мислення багатьох вчених, як ця праця. Фіцрой, прочитавши книгу Дарвіна, занепокоївся. У своєму листі Дарвіну він написав такі слова: «Я вважаю, що весь ваш час протягом декількох років був настільки поглинутий вашими заняттями, що ви навряд чи користувалися телескопом для широкодіапазонного і вичерпного бачення, і навряд чи останнім часом ви читали роботи видатних фахівців, окрім тих їх частин, які ви могли б використовувати у власній роботі. Я, принаймні, нічого не знаходжу шляхетного в тому, щоби бути нащадком навіть найстародавнішої мавпи». Лист друга вивів Дарвіна з душевної рівноваги, оскільки він ніколи спеціально не обговорював питання про походження людини. Фіцрой просто запитав, чому мавпи не набувають інтелектуальних здібностей людини. Проте тиск дарвіністської тези, безумовно, призвів до того, що людські істоти стали розглядатися як продукт еволюційного процесу. Коли ми дивимося з вами на безмежність космосу, навіть не озброєні телескопом, велич і краса мільйонів зірок і галактик, які рухаються без будь-якого видимого керування, можуть вселяти тільки благовоління. Неначе величезний масивний годинник, космічний простір рухається з абсолютною точністю без будь-якого очевидного підзаводу. Християни не знають, як це відбувається, проте знають, хто робить це. Зверніть увагу на слова, що записані в книзі Псалмів у другому розділі. «Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє».
Чи не можна застосувати даний текст до науки, що намагається винайти теорії про те, як зародився Всесвіт і яким чином продовжується його існування? Чи не співчуває Бог нікчемним людям за їхні порожні вигадки? Він бачить, як створені ним люди ігнорують та перекручують натхненний запис про творіння, і це засмучує його серце. Теорія про походження життя така ж мінлива, як і мода, але дякувати Богові, його слово стоїть міцно. Він авторитетно заявляє, бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Чи вдячні ви, як людина, створена за образом Божим, за наш спадок? Давайте подякуємо Богові в молитві за те, що Він створив нас за своїм образом та подобою. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу. І допоможи нам, Господи, щодня відображати Твій образ у нашому житті. Нехай буде благословенне Твоє святе ім'я у нашому щоденному житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог нас створив, і Він продовжує піклуватися про нас. Надсилайте ваші молитовні прохання за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного дня. До побачення!